Друзі, всім величезний привіт на огляді в Сінсеї. Є багато новинок в категорії декор, кухня, трішки подивимося, багато розібрали, але постійно поповнюються, є новиночки. Привернули увагу деякі позиції, я з вами поділюся. Ось для зберігання така шкатулка, така ємність скляна. Досить красивий має вигляд, такий красивий дизайн, красиве скло прозоре. двісті дев'ятнадцять гривень, можливо, це навіть для цукру, а я не знаю для чого це. Ну, я так думаю, що можна навіть і для цукру. Якби. Тому що тут все для кухні. А це для олії, для оцету сто сорок дев'ять гривень. З корком натуральним, і це скло. А ще така скляна штучка є, ну, це точно можна для цукру, ну, для чого ви там хочете, ну, швидше всього для цукру. сто вісімдесят дев'ять гривень. Масляниця сто шістдесят дев'ять гривень. Прозора кришечка, пластик і низ – це легке дерево, бамбук. Ось. В Сінсеї дуже стильні різні для дому, для декору є предмети. Не жаль витрачати гроші, тому що це дешево і досить сучасно. Ось такий піднос з порційними скляними тарілочками триста тридцять дев'ять гривень. Піднос металу і отакі порційні ємності зі скла такі. Для салату можуть бути, для якихось соусів. Тарілки. Мабуть, вони продаються окремо, але хтось так їх поклав досить правильно, якби вони мали би бути по позиціях від самої такої широкої, під тарілку ставиться сто сорок дев'ять гривень. Оця основна, написано, що це чаша, сто сорок дев'ять гривень, ну якби можна для супчика, ну не знаю, для чогось для другого, такий боул зробити. А, ось така ще тарілка сто дев'ятнадцять гривень, вона стильна, це як з Pinterest, як з Instagram стиль. Ще така величезна, сто шістдесят дев'ять гривень, і можна використати під торт. Є такі пластикові штучки з ручечкою, можливо, щось помити і а, злити воду. Не знаю, для чого вони, сто сорок дев'ять гривень. Напишіть в коментарях, як ви знаєте, для чого це, що це за штучка, як її використати. Це такий легкий пластик, навіть схожий на силікон.
Ще якась така дрібничка, це, мабуть, свічник. І сімдесят дев'ять гривень ціна, або така ваза. А ні, це свічник, це просто для свічечки. Зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень, коштувало чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Хороша знижка, до речі, майже двісті гривень. Дерев'яний піднос і керамічні такі піали. Можна використати для салату, для якихось соусів. Досить хороша пропозиція в ціні. Дерев'яні підстаканнички. Це бамбук. двісті тридцять дев'ять гривень ціна. Досить легенький. Набір маленьких підносів. І їхня ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Три штуки золоті, стильненькі. Сподобалася мені ось така скляна штучка. А, ні, це пластик, але дуже схожий на скло. Ну і ще добре, бо не розіб'ється. А, з металевим золотим ободочком. триста вісімдесят дев'ять гривень. Storage box написано для зберігання, такий бокс. А тут літнє, все в полуниці. А, ціла колекція, як бачите, навіть постер є, як можна засервірувати стіл. На задньому плані, якщо а, видно, то ось такий постер є. Навіть де скатертинка ще така є. А, можна влаштувати собі пікнік і придбати навіть для пікніка сумки в таких принтах з полуницями. І запалити свічечку навіть, яка пахне полуницею. І така свічечка коштує двісті шістдесят дев'ять гривень, досить велика. Металеві підноси сімдесят дев'ять гривень, невеликого формату. Тут можна клубничку помити і тримати, полуничку, тобто правильно. дев'яносто дев'ять гривень, засипати цукром, зверху дати вершків або сметанки. Ось так. Або можна собі заморозити сік з полуниці. Я показувала тільки що в жовтому кольорі було. А тут з полунички форма сімдесят дев'ять гривень. І собі зробити таку приємність. Вказано, що чудові ціни двісті тридцять дев'ять гривень з запахом полуниці, свічки великі в керамічній ємності. Послухала, полуницею не дуже пахне. <laughs> Різними фруктами, в принципі, пахне. А тут що? Тут такі для зберігання болс. І коштують металеві з кришечкою, з кришечкою силіконовою, і ціна за три штуки триста тридцять дев'ять гривень. Для чаю, щоб ви запарювали чай, туди засипаєте. А така силіконова штучка коштує так, п'ятдесят дев'ять гривень.
А такий кошик буде коштувати триста вісімдесят дев'ять гривень для пікніку. Він легесенький досить, закривається герметично, всередині з фольгою. Що ще стильненького є? Ось такі друшлячки разом вже з ємністю пластиковою, і ціна сто сорок дев'ять гривень. Тобто ви сюди насипали полунички, так, помили, якби, і водичка тут стікає. Ну, я так собі думаю, я не знаю, чи це для цього. Тут не вказано це, що вказано, нічого толком не вказано, тільки ціна, а друшляк написано. Ну, так, якби я і думала, що функція буде саме така. Фартушок сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий з кишенькою. І є ще з блакитною кишенею. Дивлюся, чи є чорні. Раніше були ще в чорному кольорі. Ну, стильненькі досить. Ось такі були новиночки в Сінсеї, а я відправляюся в JYSK, так що залишайтеся на каналі у відео.
A few moments later.
JYSK до шістдесят відсотків знижки. Варто заглянути, я так думаю, і подивитися, що нам пропонує JYSK. Так, бачу, багато є для саду, для городу. <laughs> Якісь пледики класні є навалені. Цікаво, яка ціна, не бачу. Чи це в новиночках, чи що? Чи що? Меблі. Тисячу, а, шістнадцять тисяч п'ятсот захотіла я, шістнадцять тисяч п'ятсот і знижка п'ятдесят відсотків. А, то я так розумію, від повної ціни шістнадцять п'ятсот знижка, то вийде тоді вісім двісті п'ятдесят. Або, можливо, це вже зі знижкою. Такі меблі, диванчик, стіл, чотири крісла входить. Трішки входить. Скляночки. Йдете собі на веранду, наливаєте улюблений напиток, тут трубочка і вуаля. Така склянка шістдесят гривень. Недорого. Недорого. О, є фарба, олія для дерева, зараз покажу. Це щось нове, олія для дерева. А, навіть не знала, що фарбу продає. А JYSK для дерева спеціальне покриття таке. Нічого собі. двісті двадцять п'ять гривень, а ціна була чотириста п'ятдесят гривень. Олія для дерева може бути досить навіть потрібною. Можливо, вона навіть і хороша.
Кухоль металевий, так, метал, сталь написано точно, двісті двадцять п'ять гривень. Не дешево, не дешево, но не розіб'ється, якби довговічний. Колись такі, за молоді наші часи, копійки коштували такі кухлі. І це не вважалося якимось достатком і стилем життя. Хто пам'ятає там, хто з шістдесятих, сімдесятих років народження, то знає, про що я говорю. А зараз такі кухлі – це стильно. Ось такі ще класні столики, двадцять п'ять тисяч. Цей сет, два крісла, диван з подушечками, стіл, оцей круглий не входить в ціну. Там намальовано, що входить стіл, два крісла і диван, двадцять п'ять тисяч. Ось цей красивий набір. Кутовий диван з подушками, стіл і додатково це крісло входить. Зараз ми подивимося. Було б непогано, крісло хороше, металеве. Цікаво, чи міцна ця штучка, хто має таку вагу серйозну, тому що не знаю, мені так, я собі думаю, що не дуже він витримає, якби подивимося. Це ціна за диван і стіл двадцять одна тисяча п'ятсот, кутова софа, стіл сталь і чорний з подушками, чорний так, з подушками, подушечки входять. Це крісло не входить в ціну, а входить в ціну лише цей стіл і кутовий диван, кутова софа. Корзина для пікніка, так чи ні? Чи для чого? Та для пікніка. А всередині подивіться, що є, вони запхнули туди для форми пледики фольга, щоб зберігало або холодним ваші напитки, або навпаки гарячим. Отака корзина. Тільки би ще побачити ціну яка, то було би супер. А ціни я не бачу. Тільки пледики є. Ну, десь воно ж є. Подивлюся, покажу. Гамак. Гамак. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, відносно, відносно котон, відносно недорого. Ось такий гамак. Собі кайфувати, десь натягнути між деревами і відпочивати, таким редітом займатися. Ці вази мені подобалися і подобаються. Це горщик для квітів двісті п'ятдесят гривень. Це такий горщик для квітів.
Красива поверхня, глянцева. І відтінок такий від айворі до карамельного. Футуристичні вази. Миска написано сімсот гривень. Можливо, ця миска це для фруктів. Швидше всього. Красива. Дуже реалістичні кактуси. п'ятсот гривень. Ось цей куточок привернув мою увагу. А ця кріска, крісло гойдалка одинадцять тисяч п'ятсот. На вигляд досить якісне. Ні, це не гойдалка. Я придумала на ходу. одинадцять тисяч п'ятсот, а коштувало вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Лаунж крісло. Вау, лаунж. Разом з подушечками, правда, йде? Разом з подушечками. Тут новиночки такі кольора красиві підібрані. Зелений, зелений холодний, до хакі, до оливкового. Ну, природні кольори, природні відтінки, рибки.
JYSK завжди має чудові пропозиції для вас.
Рибка коштує триста гривень ваза.
Не знайшли в магазині те, що шукали? Не біда. Переходьте у наш інтернет-магазин Юск крапка ю а та обирайте ексклюзивні товари з онлайн-асортименту з позначкою «Тільки онлайн».
Ось така ваза. А свічки теж в зеленому такому склі, але в такому брудно-зеленому.
Ще більше столиків, матраців, шаф, крісел та багато іншого у незмінному скандинавському стилі та високій якості тільки на JYSK крапка ю а.
Послухала, непоганий запах, непоганий запах, скандинавський стиль.
А детальна інструкція та можливість повернення без обмежень зроблять ваші покупки онлайн простими та приємними.
Лампи красиві. Лампи вже показувала.
Купуйте онлайн на JYSK.
Ось така лампа, тільки ціни не бачу. Нічничок, лампа нічник коштує дев'ятсот гривень, а пледики коштують вісімсот гривень. Пледики м'якесенькі і теж такий колір мені сподобався. сто тридцять на сто сімдесят. Ну, вони є манюсінькі такі відносно, півторачка, як то кажуть. Це стовідсотковий поліестер. Так, людей зовсім немає покупців, я одна ходжу. Що я можу сказати? Сумно. Сумно. Тому що раніше в Юску було купище народу. Сумно. Тільки музика лупить. Принти величезні. Зараз на них знижечка тридцять відсотків, триста сімдесят п'ять гривень такий великий принт, Стокгольм є, Limited Collection і так далі. Так. Красиві оці ж скляні мушлі, я їх не бачила. Можливо, вони вже були якийсь там тиждень, але я вперше їх побачила, двісті п'ятдесят гривень. Бачила просто такі схожі з кераміки мушлі, а от скляних не бачила.
Подобаються мені ці кухлі. Ніжний, ніжний квітковий принт. Настільки і кухоль коштує сто гривень. Ще ось такі тарілки подовгасті, прямокутні, двісті гривень. А з вами я буду прощатися і дякую всім, хто був у моїх відео до кінця, хто дивився. Всім па-па і до зустрічі!
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.